Отже, пане Руслане, почала роботу Верховна Рада України. Бачимо перші камені спотикання у коаліції. На вашу думку, що загрожує нинішній парламентській коаліції?
Ну, дивіться, я, по-перше, дякую за честь, якби підводити підсумок нашій передачі. Щодо загроз, ви знаєте, я не був би настільки песимістичний у таких категоріях, оскільки, якщо взяти загальну кількість депутатів, які входять у нас в коаліцію, це більше 300 чоловік, це є 5 політичних сил. Кожна з цих політичних сил має свої певні програмні засади, має своїх виборців, які мають дещо відмінні сподівання і певні дещо інші очікування. Те, що в процесі роботи в нас виникають деякі неузгодженості в наших позиціях, я вважаю абсолютно нормально, в цьому немає нічого поганого, в цьому немає нічого критичного. Важливо не це, важливо те, щоб ми завжди з кожної ситуації могли знайти правильний вихід. Саме з цією метою порядок прийняття рішення Радою коаліції був визначений як прийняття рішення шляхом консенсусу. І це є дуже важливо насправді, тому що саме такий підхід дає можливість вибрати те рішення, яке у подальшому зможе задовольнити усі політичні сили, які входять в коаліцію, і продовжувати подальший напрямок тих реформ, які ми повинні здійснювати. І тут я би хотів заакцентувати все ж таки увагу на тій тематиці, яка волею чи неволею піднялася в цій студії. Це саме головне, що в нас повинно відбуватися у парламенті. Це парламентаризм. І саме відсутність такого процесу стала причиною, чому змогли появитися закони 16 січня. Тому що парламент був сплюндрований повністю. Порядок прийняття законів був сплюндрований повністю. Ніхто їх не читав, ніхто над ними якісно не працював. Робота комітетів Верховної Ради, якісна робота, їхня роль були зведені до нуля, абсолютно. І ті ситуації, які виникають інколи зараз під куполом, вони, можливо, виникають у декого по інерції або, можливо, за відсутності досвіду, і тому доводиться все ж таки інколи нагадувати нашим партнерам, нашим колегам про те, що саме цієї процедури потрібно дотримуватися. Я приведу приклад порядок призначення уряду. Яким чином це відбувалося? Ми наполягали на персональному обговоренні кожного члена уряду. Не тільки тому, що, можливо, не всім кандидатам до складу Кабінету міністрів нам вдалося поставити предметні запитання і отримати від них предметні відповіді. І не кожному з наших партнерів по коаліції вдалося це зробити. Але крім того, навіть якщо говорити про те, що В залі знаходилися депутати, які, можливо, і не мають морального права ставити таких запитань до кандидатів на посади міністра. Разом з тим, у залі знаходилася велика кількість депутатів, як той самий Парасюк, які однозначно мають моральне право поставити запитання до тих людей, які кандидатують на відповідні посади у міністерстві, для того, щоб в подальшому результат свого голосування вони могли пояснити виборцю. І це є дуже важливо повернення до парламентаризму. Ми повинні максимально прозоро показувати нашим виборцям усе, що відбувається як в парламенті, так і ми були б прихильниками того, щоб засідання усіх комітетів Верховної Ради проходили так само максимально відкрито, щоб могли приходити і журналісти, залучати максимальну кількість громадськості, фахівців, експертів у різноманітних галузях. Ми з моїм колегою, як юристи, прекрасно розуміємо, наскільки потрібні експерти, власне, експерти-знавці конкретних питань.
Дякую, пане Руслане. Послухаємо експерта Євгена Магду.
Пане Руслане, я дозволю собі таку єхидну репліку, що ваша колега пані Сироїд, наприклад, закликала до закритих засідань Кабінету міністрів для того, щоб там, мовляв, міністри були більш відвертими. Ну, це, так би мовити. Я, власне, не...
Це фраза вирвана з контексту, я перепрошую. Знаєте, мені колись один доцент казав, є чотири види брехні. Проста, нагла статистика, цитування. Фраза вирвана з контексту втрачає весь загальний контекст. Так що не виривайте, будь ласка.
Добре, повернемося тоді до об'єднання «Самопоміч». Ваша фракція, в ній взагалі немає колишніх парламентарів.
Нема.
А можете відкрити такий секрет? Чи проводили у вас якісь тренінги, скажімо, стосовно вивчення регламенту? Тому що взагалі от в цілому, до парламенту в цілому восьмого скликання є враження, що окремі депутати, я жодну фракцію чи депутатську групу не маю на увазі конкретно, регламент просто окремі парламентарії не читали взагалі.
Дякую.
Ви знаєте, 20 секунд.
20 секунд буквально.
Регламент читаємо, регламент вчимо. Проходили спільно, проходили окремо. Моя книжка з регламентом завжди знаходиться зі мною. Якщо я в чомусь сумніваюся, я відкрию і завжди це подивлюся. І так має робити кожен мій колега.
Будь ласка.
Я хотів би сказати, пане Руслане, все дуже оптимістично, все правильно, але щоб ви, як молодий депутат, не фокусувалися занадто на проблемах внутрішньопарламентських, парламентаризму і так
Дуже коротко.
Ні в якому разі.
далі. Від вас суспільство чекає дуже швидких змін на краще. Ви буквально, от я закликаю зараз всіх депутатів, міністрів, хто може бачить, якесь відношення до цього має. Поставте своїм підлеглим завдання щодня приносити вам якусь хорошу ідею, як можна змінити життя в країні без грошей.
Розумієте?
Ви знаєте, ідей є
І потім їх просувайте. Так, ідей є багато, а чомусь до реалізації їх не
багато.
Дякую, дякую.
доходить.
Будь ласка.
Я скажу так, ідеї повинні реалізовуватися через парламентські комітети. Сьогодні, наприклад, комітет, в який входжу я, питань правової політики і правосуддя, фактично розпочав сьогодні перше своє засідання. На жаль, питання з приміщеннями ще не до кінця вирішено, але це не означає, що члени нашого комітету не мають напрацювати. Так що я сподіваюся, що скоро під куполом Верховної Ради ми покажемо нашу якісну роботу.
Пане Руслане, маємо завершувати.